Головне про події 16 травня. Переговори України та США у Стамбулі закінчились нічим. Повітряні сили ЗСУ втратили винищувач F-16. Футболіст Тимощук отримав підозру за допомогу окупантам. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. У турецькому Стамбулі пройшли тристоронні переговори України, США та Туреччини. Від України були присутні міністр оборони Рустем Умєров, заступники керівників МЗС, СБУ та ГУР. Київ наполягав на повному припиненні вогню, принаймні на 30 днів, на поверненні депортованих українських дітей та обміні військовополоненими за формулою «всіх на всіх». За результатами перемовин українська сторона звинуватила Росію у навмисному зриві переговорів у Стамбулі. Як повідомляє видання Білд, російські вимоги не є реалістичними. Зокрема, Москва наполягала на виведенні українських військ з власної території. На тлі тристоронніх переговорів у Стамбулі стало відомо, що Папа Римський Лев XIV планує запропонувати провести зустріч Зеленського та Путіна у Ватикані. Про це повідомив держсекретар Святого Престолу П'єтро Паролін. В Україну повернули тіла 909 полеглих захисників, повідомляє Координаційний штаб. Повітряні сили ЗСУ втратили літак F-16. Під час відбиття повітряної атаки росіян пілот зіткнувся з нештатною ситуацією на борту, але зміг відвести літак якомога далі від населеного пункту і успішно катапультувався. Як повідомили повітряні сили ЗСУ, стан пілота задовільний, його здоров'ю нічого не загрожує. До речі, Норвегія до кінця 2025 року передасть Україні всі обіцяні винищувачі F-16, заявив міністр оборони країни Туре Сандвік мовнику НРК. Він зауважив, що частину літаків вже передали. Україна перерахувала за 3 роки війни 770 мільйонів доларів іноземним постачальникам зброї як передоплату. Однак значна частина цієї зброї та й боєприпасів так і не була доставлена. Про це повідомляє видання Financial Times. Новий пакет санкцій проти Росії може бути ухвалений на засіданні Ради ЄС у Брюсселі 20 травня. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц у мережі X. Своєю чергою Польща готує для України черговий пакет військової допомоги на 200 мільйонів євро, який буде переданий Україні в найближчі місяці. Про це заявив керівник посольства Польщі в Україні Пьотр Лукасевич в інтерв'ю виданню «Європейська правда». Український футболіст Анатолій Тимощук отримав підозру за допомогу російським окупантам. У вересні 2024 року його клуб «Зеніт» брав участь у матчі, учасники якого допомагали збирати гроші на підтримку військових підрозділів РФ, які воюють на території України. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
У разі порушення правил військового обліку і несплати відповідного штрафу авто і житло ухилянтів можуть забрати, а рахунки арештувати, попереджає портал TSN.ua. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, яке саме майно можуть арештувати, як відбувається процедура і чи дозволять ухилянту залишити собі комп'ютер та холодильник. Докладніше далі.
За порушення правил військового обліку під час воєнного стану штраф у розмірі від 17 до 25,5 тисяч гривень за статтею 210, 210.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, нагадує видання. Порушник має сплатити штраф протягом 15 днів. Адвокати радять, коли ви сплатили штраф, треба надіслати квитанцію про оплату або її копію до того районного ТЦК та СП, який приймав постанову про накладення штрафу. А якщо людина ігнорує штраф, ТЦК та СП направляє за місцем проживання або роботи порушника державного виконавця із відповідною постановою. Далі штраф подвоюється від 34 до 56 тисяч гривень. Доведеться також оплатити витрати на виконавче провадження. А якщо й далі не платити, державний виконавець арештує та примусово стягне розмір штрафу з усіх банківських рахунків правопорушника, а також накладе арешт на наявне рухоме чи нерухоме майно з можливістю подальшої реалізації такого майна, пояснюють адвокати. Тобто житло та автівку ухилянта держава спочатку арештовує, а потім продає. Втім, не все майно можна заарештувати. За законом дещо неможливо конфіскувати навіть в ухилянта. Зокрема, це посуд, постільна білизна, засоби гігієни, те, що законодавство називає предметами щоденного побутового особистого вжитку для задоволення щоденних фізіологічних та гігієнічних потреб. Сюди також належать речі індивідуального користування, тобто одяг, взуття, всі дитячі речі. Меблі дозволяється залишити також, але тільки по одному ліжку та стільцю на кожну особу, а на сім'ю лише один стіл та одну шафу, а також лікарські засоби, окуляри та інші вироби медичного призначення, необхідні боржникові, членам його сім'ї та особам, які перебувають на його утриманні, усе за медичними показаннями. Ще можна залишити собі тримісячний запас продуктів харчування та питної води, або в грошовому еквіваленті з розрахунку трикратного розміру мінімальної заробітної плати, що діє на день звернення стягнення на кожну особу. На одну сім'ю дозволяється залишити один холодильник, один телевізор та персональний комп'ютер, але кожному члену родини можна мати по особовому мобільному телефону. Книги, до речі, також не конфісковують. Що ж до житла, то якщо штрафи, що накопичилися, не перевищують 160 тисяч гривень, то вашу квартиру вам залишать. До речі, по житло, де фактично проживає ухилянт, державні виконавці прийдуть в останню чергу.
Євробачення 2025, яке цього року проходить у швейцарському Базелі, продовжує обростати скандалами. Під час другого півфіналу пісенного конкурсу, який відбувся у четвер, 15 травня, співачку з Греції на ім'я Клавдія українці викрили у плагіаті. Як пише видання OBOZ.UA, виконавиця вийшла на сцену із треком «Астеромата», для якого було створено декорації, що максимально нагадують елементи номерів Джамали та Джері Хейл і Альони Альони на тогорічних пісенних конкурсах. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі.
У 2016 році Джамала запалила сцену Євробачення з треком 1944 та принесла Україні перемогу на пісенному конкурсі. Важливим елементом номера знаменитості було велике дерево, ніби створене з полум'я, яке з'явилося на екрані за її спиною. Як помітили наші співгромадяни, подібну декорацію обрала для себе і Клавдія. До речі, конкурсантка з Греції також повторила образ українки, а саме фасон сукні. 9 років тому перемога Джамали на Євробаченні викликала широкий резонанс у світових ЗМІ. Зокрема, видання The Guardian зазначило, що хоча офіційно пісня була присвячена депортації кримських татар у 1944-му, фактично слухачі сприйняли цей номер як критику окупації Криму Росією у 2014-му. При цьому Джамала підкреслила, що її пісня стосується як історичних подій, так і особистої родинної трагедії. Співачка присвятила її своїй прабабусі, яка пережила депортацію. Не дивно, що за даними BBC, російські офіційні особи та ЗМІ звинуватили конкурс у політизації. Власне, за правилами Євробачення, політичні висловлювання на сцені заборонені. Проте організатори конкурсу визнали пісню допустимою, оскільки вона ґрунтується на історичних фактах та особистій історії Джамали, а не на сучасній політиці. Номер Джамали викликав емоційний відгук у багатьох слухачів, особливо серед українців і кримських татар. Співачка нагадала про трагічні сторінки історії та підкреслила важливість пам'яті про минуле. Перемога Джамали стала символом визнання страждань її народу і привернула увагу світової спільноти до питань прав людини та історичної справедливості. Нагадаємо, що торік на пісенному конкурсі почесне третє місце посіли Джері Хейл та Альона Альона. Вони завоювали прихильність глядачів не лише неймовірним треком «Тереза і Марія», а й дивовижним перформансом. Спочатку Джері Хейл стояла на сцені ледь не у темряві, а єдиним джерелом світла був помаранчевий елемент на екрані. З розвитком пісні арена ставала все яскравішою, а з повітря нібито падали вогні, які тоді символізували фосфорні бомби. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Третя світова не за горами. Найближчим часом Росія може здійснити напад на північні країни-члени НАТО в рамках наступальної операції із залученням близько 600 тисяч військових. Джерела британського видання Daily Mail в Альянсі висловили побоювання, що Москва репетирує атаку на східному фланзі блоку, і надали оцінку загрозам і цілям, які можуть бути об'єктами нападу. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Сценарій вторгнення ґрунтується на даних розвідки і на тому, де зараз базуються підрозділи російської армії. Скоординована атака за участю кількох російських підрозділів може одночасно завдати удару по норвезькому узбережжю, півдню Фінляндії, регіону Лапландії, шведському острову Готланд і навіть урватись в Естонію, Латвію, Литву. Але експерти припускають, що російський диктатор Путін швидше за все зробить вибір на користь дрібномасштабних атак, покликаних викликати хаос всередині НАТО. Оскільки організація буде змушена зробити нелегкий вибір, Або дотримуватись пакету про взаємну оборону, або дозволити Росії захопити ці території, щоб уникнути повномасштабної війни в Європі. За даними видання, коли Росія вирішить атакувати північний фланг НАТО, потенційні гарячі точки майбутнього вторгнення будуть наступні. В першу чергу російські війська з півночі Росії можуть атакувати узбережжя Норвегії. Десант може висадитись в Лапландії, захопити стратегічні об'єкти, такі як аеропорт Івало, і спробувати створити буферну зону, а ВМС атакувати південне узбережжя Фінляндії. Армія може увійти до Естонії та Латвії, орієнтуючись у першу чергу на захоплення столиць, як це сталося на початку повномасштабної російсько-української війни. Потенційний прорив до Литви, ймовірно, матиме на меті захоплення і утримання буферної зони навколо Сувалкського коридору, що з'єднує Росію з мілітаризованим ексклавом Калінінградом. А для захоплення шведського острова Готланд війська можуть відправити з того ж Калінінграду. Джерела в НАТО стверджують, що Росія готується напасти на своїх західних сусідів з суші, моря і повітря. Це може передбачати відряджання десантних військ до фінської Лапландії, де вони можуть спробувати створити буферну зону і захопити стратегічні об'єкти, такі як аеропорт Івало. Москва також може здійснити повітряну атаку з Кольського півострова і відправити десант на південь країни. Водночас ракети можуть бути націлені на Гельсінкі. Експерти з Королівського інституту об'єднаних сил вважають, що така широкомасштабна операція надто розпорошить сили, які є в розпорядженні Росії. Проте існує значна ймовірність меншої, більш цілеспрямованої операції Росії проти НАТО, спрямованої на політичну поразку Альянсу. Нагадаємо, що минулого місяця заступник міністра оборони Фінляндії генерал-лейтенант Весе Віртанен попередив, що дії Росії на кордоні свідчать про те, що Кремль навмисно випробовує єдність НАТО, щоб перевірити, чи спрацює стаття 5 положення Альянсу про колективну оборону. За його словами, Росія випробовує статтю 5 тактикою гібридної війни, включаючи кібератаки і масову транскордонну міграцію, і зараз встановлює нове обладнання для розміщення російських військ уздовж свого кордону. На останніх супутникових знімках видно інфраструктуру для транспортних засобів і відремонтовані авіабази. Зокрема, у Кам'янці, що приблизно за 56 кілометрів від фінського кордону. З лютого було встановлено понад 130 військових наметів, здатних вмістити близько 2000 військовослужбовців. А в місті Петрозаводську, приблизно за 160 кілометрів від фінського кордону, нещодавно були збудовані склади, які, на думку експертів, є сховищами для бронетехніки. За даними розвідки, саме у Петрозаводську Кремль планує побудувати нову армійську штаб-квартиру, яка буде здатна контролювати десятки тисяч військовослужбовців протягом наступних років. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Двосторонні українсько-російські перемовини у Стамбулі, на яких планується обговорення припинення вогню на 30 днів, вселяють в українців сподівання на швидке завершення війни. І це не думка політологів, яка коливається так само часто, як і мінлива українська погода цієї весни. На положення «близький мир» вказує найнадійніша стрілка бізнес-барометра – ринок нерухомості, який помітно пожвавився. Причому вперше за останні 4 роки.
Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як довго протримаються високі ціни і коли вже настане час вигідно продавати Сталінку в Києві. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Ось ми й дожили до часів, коли ринок нерухомості в Києві заворушився, а ціни майже досягнули рівня 2021 року. Інвестори почали скуповувати квартири в центрі Києва, аби здавати їх в оренду, зовсім як до широкомасштабного вторгнення. І це говорить про те, що вони дійсно вірять у швидке закінчення війни та післявоєнний бум нерухомості. Це категорія переважно іноземних інвесторів, іноді з Азії чи інших континентів, які купують квартири під добову оренду і оренду для туристів, які приїжджають на короткий термін. Друга причина висхідного інтересу до нерухомості – це хаос, породжений правлінням нового президента США. Налякані падінням фондового ринку і знеціненням долара, інвестори хочуть захистити свої капітали від інфляції. Їх цікавлять новобудови в центральних і прилеглих до центру районах поблизу метро, бажано з гарними видами. Інша категорія інвесторів – це шалений потік внутрішньо переміщених осіб, які не купуватимуть нерухомості на Хрещатику, але орендуватимуть її в спальних і навіть центральних районах. Нерухомість купують саме під них. Не секрет, що після 2014 року до Києва переселилось чимало людей з Донбасу, які могли собі дозволити купити або орендувати не найдешевше житло. Найбільший попит на сучасні каркасні будинки, на відміну від панельних або будинків з самосущими стінами, які дедалі більше знецінюються та втрачають у вартості. Тому що саме каркасні будівлі, які створюються завдяки вертикальним колонам і горизонтальним балкам, здатним витримувати значні навантаження, є найнадійнішими під час ракетних обстрілів. Останнім часом агресор навіть не намагається атакувати такі будинки, тому що пошкодження мінімальні, а потім їх швидко відновлюють. Звичайно, всіх цікавлять реальні ціни продажу та купівлі житла. Хрущовка в Солом'янському районі столиці або на Сирці коштує $800 за метр квадратний. А ось новобудова зі стильним ремонтом і меблями, хоча й на Теремках, коштуватиме вдвічі більше – $1600 за квадратний метр. Щодо вартості новобудов, слід зазначити, що після вводу в експлуатацію їхня ціна зростає приблизно на 10-20% і зростатиме надалі. Крім того, знижує вартість житла відсутність ремонту приблизно на $300 за квадратний метр. А наявність автономного опалення навпаки підвищує вартість квартири приблизно на 10%. Звичайно, фактори місця розташування в центрі міста чи в центрі спального району також нікуди не зникли. Більшість хоче жити неподалік місця роботи, близько до супермаркетів, салонів та інших благ цивілізації, з гарним доступом дітей до школи, а літніх батьків до поліклініки тощо.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі.
У Верховній Раді спалахнув конфлікт навколо урядового законопроєкту номер 9363, який мав на меті цифровізувати виконавче провадження. Окрім вагомої критики серед експертів та фахівців, обурилися навіть народні обранці, внаслідок чого скандальний законопроєкт не пройшов друге читання у парламенті. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатися, чи дійсно існувала загроза втрати майна за несплачений вчасно штраф і яким чином цей законопроєкт міг сприяти корупції. Докладніше далі. Як заявили у фракції «Батьківщина» телевізійній службі новин, за законопроєктом людину мають автоматично заносити до реєстру боржників за найменшу заборгованість перед податковою, ТЦК, поліцією чи прикордонною службою, нібито без суду та слідства. Після чого майно боржників, включаючи транспорт, автівки та землю, могло бути також автоматично заарештовано. Як з'ясував канал Telegraf UA, до закону справді висловлюються серйозні претензії в експертній спільноті. Як зазначили у головному науково-експертному управлінні Верховної Ради, більшість положень законопроєкту дійсно зосереджені на обмеженні прав боржників, а не на впровадженні цифрових рішень. Там навіть не прописано чітке визначення цього терміна. Крім того, зазначають експерти порталу Право.UA, це обмеження боржників у правах ще й непропорційне. Для прикладу, якщо боржник має 10 автомобілів, то для погашення боргу достатньо продати одну автівку, тоді як законопроєкт пропонує накласти арешт на всі 10 автомобілів. У свою чергу видання РБК Україна звертає увагу на інший небезпечний момент у законопроєкті, який передбачає автоматичне включення осіб до єдиного реєстру боржників без судового рішення, тобто, як попереджали у «Батьківщині», і справді без суду та слідства. Результат той самий: боржник не зможе розпоряджатися власним майном, навіть якщо йому і не потрібно сплачувати борг. Проте скандальний законопроєкт нібито дає багато можливостей для корупції. Наприклад, після сплати штрафу знімається арешт з грошових рахунків боржника, але його рухоме і нерухоме майно все одно залишається під арештом. Цю проблему доведеться вирішувати і судовим виконавцем окремо, попереджають експерти, що може створювати придатні умови для зловживань. Проте є й протилежні думки. Телевізійна служба новин наводить доводи народного депутата Ігоря Фріса, який стверджує, у законопроєкті немає нічого нового, чого б не було у чинному законі про виконавчі провадження 2016 року, зокрема щодо арешту всього майна за несплачений штраф протягом 10 днів. Наразі, щоб зняти арешт та прибрати інформацію з реєстру боржників, так само необхідно сплатити штраф, а потім особисто звернутися до державного виконавця для винесення постанови про закриття провадження. І цей процес відбувається у ручному режимі. І ті, хто знаходиться в реєстрі боржників, так само обмежені в правах користуватися власним майном.
Американський президент Дональд Трамп за 100 днів на посаді зміг намацати усі слабкі місця російського диктатора Володимира Путіна і тепер готовий смикати за потрібні ниточки.
Чим довше Кремль затягує перемир'я, тим глибше сповзає Росія в яму економічної катастрофи, і тим більше козирних карт на руках Трампа, якщо користуватись його ж лексикою. Тепер у Вашингтоні дізнались про ще одну дірку у могутності путінського колоса на глиняних ногах. Як пише видання The Telegraph, російське військове виробництво все більше страждає через брак імпортного танталу, рідкісного матеріалу, який використовується для високоточної зброї. Санкції США та Європи обмежили доступ Росії до цього ресурсу, ускладнивши виготовлення сучасних ракет, дронів і танків. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Раніше Москва імпортувала тантал переважно з Конго, Бразилії, Китаю та Казахстану. Втім, через санкції постачання від цих країн десь зменшилося, а десь припинилося. Власних родовищ і технологій обробки у Росії недостатньо, щоб покрити потреби у високоякісному порошку, який критично важливий для озброєння та роботи конденсаторів. Як повідомила українська аналітична група Frontligence Insight, російським оборонним заводам потрібно понад 4,5 тонни танталу лише для виконання поточних контрактів, але в наявності лише трохи більше за 2 тонни. Швидко закупити решту обсягів майже неможливо, а альтернативні канали постачання через треті країни працюють повільно і дорого коштують, а власні родовища танталу в Росії значно менші за нагальні потреби. Ба більше, бракує передових переробних потужностей для виробництва танталового порошку. Тож санкції насправді працюють, наголошує видання. У зв'язку з нестачею сучасної бронетехніки російські війська дедалі частіше наступають піхотою або на цивільному транспорті, що призводить до зростання щоденних втрат до 2000 поранених і загиблих на день. Росія також втрачає контроль у повітрі, оскільки українські безпілотники масово переважають російські. Щоб компенсувати цю прогалину, російська промисловість могла б закупити більше танталових компонентів подвійного використання, тих, що призначені для комерційної продукції, але також придатні для зброї. Компоненти подвійного використання передаються від посередника до посередника і, зрештою, постачаються до Росії з країн, які не є підписантами режиму санкцій. Вони надходять повільно і за вищою ціною, ніж хотіли б російські покупці, створюючи додатковий тиск на оборонну промисловість Росії. На думку експертів, остаточне перекриття цього каналу має стати пріоритетом для країн, які підтримують Україну. Виробники та продавці танталу мають бути попереджені, що за співпрацю з Росією можуть втратити доступ до західних ринків. Нинішній санкційний режим працює. Втім, без підтримки Америки майже відсутня перспектива запровадження суворіших санкцій, які мали б нарешті остаточно зупинити надходження танталу до Росії. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі. Говорити про кліматичну катастрофу в Україні поки передчасно, але клімат зазнав змін, констатує видання Telegraf UA. Нестабільна атмосферна циркуляція несе із собою екстремальні погодні явища, зокрема сніг у травні, з яким, наприклад, вже зустрілися мешканці Закарпаття, або ж немилосердне сонце влітку. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як ці зміни вплинуть на загальне здоров'я населення, які категорії людей у зоні ризику і чи справді все так серйозно. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі.
Хоча говорити про кліматичну катастрофу поки передчасно, сьогодні ми спостерігаємо певне зміщення кліматичних зон по регіонах. За словами української вченої Вазіри Мартазінової, фізика атмосфери та заслуженого метеоролога України, стає більше несподіваних та нестабільних погодних явищ. Нова атмосферна циркуляція трансформувалася приблизно з 2003 року, і тепер ми маємо нову циркуляційну структуру, яка продовжує розвиватись та змінюватись. Вірогідно, що циркуляція знову трансформується приблизно ще через 25 років. Нестабільна та непередбачувана, ця нова система створює умови для таких екстремальних явищ, як раптове потепління або різке похолодання. І частота таких явищ буде тільки зростати. При цьому кількість опадів спрогнозувати неможливо. Або ж їх буде надмірно багато і вони будуть рекордними, що призводитиме до підтоплень, або ж не буде взагалі, що викликатиме посухи. Тобто ми знаходитимемось між цими крайнощами, наголошує експертка. Або надлишок вологи, або її нестача. Так само і з температурою, вона то дуже висока, то дуже низька, причому такі різкі перепади можуть тривати по 10 днів або навіть довше. Ці зміни не просто природні коливання, а аномалії. І найближчими роками, ймовірно, ця тенденція буде посилюватися. За словами пані вченої, причини глобального потепління не до кінця зрозумілі. Тут взаємодіють кілька груп факторів: геофізичні, тобто впливи Землі як планети, регіональні або місцеві особливості, а також антропогенні, пов'язані з діяльністю людини. Більшість науковців вважає, що саме антропогенні чинники є головною причиною змін, хоча насправді клімат змінюється під дією широкого комплексу чинників. Як відомо, кліматичні зміни негативно впливають на здоров'я. Зростає статистика хвороб серця, тиску, судин, і вона надалі буде суттєво зростати, саме через короткочасні перепади температур від прохолодної погоди до теплої. Іноді ці перепади досягають 10 або навіть більше градусів за добу, що може створити додаткове навантаження на серце. Аналогічні проблеми у людей з підвищеним артеріальним тиском. Вони дуже гостро відчувають коливання тиску атмосферного. Втім, є й хороші новини. За наступні 25 років, коли станеться чергова зміна циркуляційної структури, сьогоднішні діти зможуть адаптуватись до таких коливань. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.